Вітаю, шановні друзі. Фредович каже про те, що він несе мир цьому світу. Каже про те, давайте що зменшимо кількість зброї, оборонних бюджетів, давайте познищуємо власну атомну зброю. Ну, такий, знаєте, чарівник на блакитному вертольоті, який всім безкоштовно покаже. Ну, кіно він показує нам всім по повній програмі. Але насправді багато його дій ведуть до ескалації потенційної війни, ще глибшої і гіршої. Я це зараз буду пояснювати. Справа в тому, що він, по суті, демонтовує систему права. Він демонтовує можливість взагалі апелювати іншим країнам до справедливості, до міжнародних законів, до встановлених кордонів. По нам, по суті, зменшуючи наші спроможності до того, аби не допустити московитам знищити наші будинки, наші міста, нашу енергетичну інфраструктуру. Так от він, послаблюючи нас, навпаки, веде до ескалації, тому що він сприяє тому, що ворог лише буде збільшувати кількість ударів. А ми будемо відповідати через те, що знищують нашу землю. Невже це не зрозуміло? Сьогодні були обстріли знову, це сотні дронів, купа ракет. І летіло спеціально по спроможностях газу українського, так, щоб наша економіка встала повністю. Ну, про що тут можна говорити? Тобто дії його лозунги з діями абсолютно не співставляються. Ніяк. Я вже не кажу про те, що Україна підписала меморандум про те, що ми, відмовляючись від ядерної зброї, маємо право на гарантії безпеки. Ви кажете всьому світу: творіть ядерну зброю. Творіть, робіть, тому що приклад України показує, що в якийсь момент світові гравці одні нападуть, а інші відвернуться від допомоги. Який сигнал ви подаєте, пане Фредович? Який? Щоб всі робили, хто міг, атомну зброю? Ну, зараз Європа буде робити, скоріше за все. Ми чекаємо, коли дозріє Німеччина до цього. Ну, прийдеться, а як ж? Макрон каже про парасольку, але Німеччині прийдеться це зробити. Це буде, напевно, остаточна буде крапка такої, знаєте, перегинів в стерилізації Німеччини після Другої світової війни. Нарешті гештальт закриється для Німеччини. Не можна сказати, що німці там по визначенню якісь нацисти і знову підуть куди незрозуміло, тому що це взагалі окрема розмова, що контекст між Першою і Другою світовою війни і наслідки Першої світової війни створив те, що створилось в Німеччині. Це відповідальність і Антанти, і самої Німеччини. Всіх відповідальність, що сталося. Такого контексту зараз немає. Німеччина не буде бігати з дубіною за кимось, бо хтось не подобається, розумієте? То чого боятися, німці? Робіть оборонний процес, ставайте фундаментом не тільки промисловості, економіки Європи, але ставайте фундаментом безпеки Європи. Ну, тобто, куди не лізе Трамп, всюди срака. Ну, по суті, на сьогодні <laughs> буде розмова про легалізацію анексії московитів наших територій. Який це знову-таки дасть сигнал світові? Китаю завойовувати Тайвань, всім іншим завойовувати територію один одного? Ну от Фредович каже, ми заберемо Панаму, заберемо Гренландію. Я розумію, так чи інакше, в Панамі відновити свій економічний вплив. Не вона і буде, так, китайці там це не дуже добре. Або, наприклад, Данію так чи інакше спонукати до дискусії про те, що пора вже гренландські поклади, їх треба розробляти. Захід потребує ресурсів. Це теж була б розмова, так? Ну, або розмова до Західної Європи більше платити за свою безпеку, це зрозуміло. Але так от грубо просто порушувати всі домовленості і загрожувати всім їхній територіальній цілісності, Трамп сіє хаос, ви розумієте? Він є причиною світової ескалації, яка вибухне просто-напросто. Я вже не кажу про те, що безпекові союзи між США і іншими країнами справді створювало певний фундамент для світу, спокійний, розумієте? Є система, яка готова один одному допомагати. Чи можна було передомовитися, аби там більше витрачали? Так. Ну коли ти кажеш, виходиш, а хто взагалі цю дурну ідею підписав, щоб Японії гарантувати безпеку? Трамп вчора ляпнув знову. До чого ці слова взагалі? Аби що? Аби світ розумів, що ніяких гарантій безпеки не існує, взагалі можна робити, що хочеш. Це, друзі, хаос, який веде до світових проблем. Я вже не кажу про фундаментальні речі, я вже там на одному відео трошки сказав, я тут розкрию цю думку. Перша світова війна почалася з схлопуванням першої економічної глобалізації. Вона була велика, доволі істотна. Вона була сформована на базі британської імперіалістичної там системи і не тільки. Захід досяг цієї глобалізації лише до 70-х роках ХХ століття. Настільки відкотилося все, так? Коли ти глобалізацію применшуєш, країни, які торгували один з одним, перестають мати оцей інтерес до збереження миру. А ми вже не торгуємо. Чого нам взагалі цей мир утримувати? Та я буду захоплювати там слабких спочатку, потім більших. Мене вже і так нічого не стримує, все. Я повністю автономний. Те, що це вплине на, ну так, на заможність, на інкам, доходи суспільств, погіршить їх. Тим самим будуть обиратися інші політики, які будуть пропонувати інші рішення, не глобальної торгівлі взаємодії, а маленьких переможних війн там. Це ж теж будуть наслідки серйозної цієї політики, обрубування економічних зв'язків. Тобто, замість того, аби нормально переосмислити торгівельні взаємозв'язки з іншими, безпекові взаємозв'язки з іншими, Навіть по нашій ситуації здати всі основні карти зараз, тобто тиснучи на Україну на більш слабкого. З чим ти будеш виходити взагалі до московитів до розмови? Легалізуючи все, що вони там собі понапридумували. Даючи сигнал світу до того, що можна робити все, що хочеш. Найгірше сталося навіть не те, що гегемон уходить, а гегемон уходить просто серучи, де тільки можливо зараз. От в чому катастрофа. Своє робить, будувати безпековий простір з Європою і далі вже думати, що робити. Я, ну, все ж таки, я думаю, план такий, що через півроку цей хаос так чи інакше буде стриманий і попустить там багатьох в США, але вже наробленого багато чого не повернеш. Отак от, бачите, був конструкт, і він просто рушиться на очах, от просто, як картковий будиночок схлопується і все. Є підозри деяких людей, що американці взагалі не зможуть вивести цю ситуацію, і у них взагалі все вже навічно валиться. Але це занадто, мені здається, апокаліптичні прогнози. Все ж таки цінності американського суспільства такі хороші, західні. І в якийсь момент у них там, можливо, навіть дійде до власних протестів. Але про це потім. Багато чого там наговорив Трамп, ми перекладаємо за допомогою штучного інтелекту, виставляємо в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Залишайтесь з нами. Всім всього найкращого. До побачення.